Запуск Custody Records надасть можливість захистити як поліцейських, так і осіб, яких доставляємо в підрозділ поліції від будь-яких неправомірних можливих дій. На наступний рік плануємо як мінімум два ще підрозділи відкрити і запустити систему Custody Records.
Поліції під для роботи системи Custody Records, а також переглянути наочно ситуацію із затриманою особою.
Затриманого до чергової частини для реєстрації відмітки прибуття в підрозділ поліції.
Добрий день, я адвокат Центру з надання безоплатної правової. Зараз не будете, з вами не будуть проводитися слідчі та інші процесуальні дії.
Так, повідомлено.
Чи повідомив затриманий про існування у безпорадному небезпечному? Я інспектор дотримання прав людини Світлана Шестак. Ви перебуваєте у відділі поліції номер два Житомирської. Наша розмова буде з вами записана. Чи ви
Шановні присутні, ми наразі з вами знаходимося в кімнаті для проведення процесуальних дій. Безпосередньо хочу зауважити, що вказана кімната обладнана всім необхідним для комфортної умови.
Оскільки спілкування є конфіденційним.
Шановні друзі, шановні колеги, я хотів би наголосити, що у кожному підрозділі поліції, де затримання прав людини, ось затриманий, ось інспектор затримання прав людини, ось її ручка. Вони спілкуються тет-а-тет без перегородки. Вони надійні партнери, Олег Григорович, так само підтримує.